Знаний херсонець, ветеран Великої вітчизняної війни, натхненний бібліофіл та людина із щирим серцем. Саме таким запам'ятається Михайло Ємельянов своїм землякам. Життя талановитого городянина обірвалось на дев'яносто першому році життя. За свій довгий земний шлях Михайло Андрійович встиг зробити чимало корисних та світлих справ як для міста в цілому, так і для багатьох знайомих, друзів та рідних. Телеканал «Скіфія» висловлює слова співчуття родичам відомого херсонця. Про нелегку життєву стежину Ємельянова далі у сюжеті.
Життя як пристрасть, пристрасть як натхнення. Саме так хочеться охарактеризувати життєвий шлях знаного херсонця і поважного громадянина міста Михайла Андрійовича Ємельянова. Людина з великої літери, ветеран Великої вітчизняної війни, у згадках містян залишається затятим книголюбом та прихильником прекрасного. Серце колекціонера та письменника спинилось на дев'яносто першому році, проте не помре згадка про його світлі діяння і здобутки. Головне захоплення Михайла Андрійовича, якому він присвячував більшу частину свого часу – книгарництво. Не тільки колекціонувати рідкісні екземпляри історично важливих томів, а й ділитись з ними з однодумцями – саме це надихало херсонця і додавало йому оптимізму та життєлюбства. Слова співчуття та скорботи у зв'язку з важкою втратою висловлюють родичам Михайла Андрійовича представники органів місцевої влади, працівники бібліотек та художнього музею імені Шовкуненко, а також численні друзі і знайомі Ємельянова, які завжди пам'ятатимуть цю світлу людину. Прощання з Михайлом Андрійовичем відбудеться десятого грудня у ритуальному домі, що у Шуменському мікрорайоні, о десятій нуль нуль.